Снігоуборочна машина, яка кидає у нас зерно. Коротше, всім доброго дня. Такий трошки не закрутив повністю болт і вирішив їх понакачувати пеною. То що нові камери сразу у нас по той соски поотпадали. Не дослідили ми, коротше. Та не дослідили ми за ними. І вони тупо поодвалювались. На пустих, походу, їздили. Ну, буває у вас таке чи не буває? Пишіть, коментуйте. А й не забувайте поставити лайк. Або написати якийсь комент. Ось бачите, нові і все воно. Тут нема соска. І тут теж воно обірвало. Ну, і резина, як би сказати, така плотненька. Ну, я не знаю, може, кудись пригодяться, а може, ні. А це, коротше, поки батька нема. Десь поїхав по налоги якісь там платить, коротше. Поки він налоги платить, я як самий чесний син заробляю гроші. Небагато. Ну, хоч якісь. Він гроші мені не дає. Коли його нема, то я щось продаю. Ну, я думаю, це можна так. А ви пишіть, коментуйте, можна так у батька робити чи нельзя. Вон, бачите, продав тонну кукурузи. Тонна кукурузи у нас, тільки ж треба оце все вовремя зробити, сліди позамітати оці, щоб не було нічого. Зараз заметемо тут, уберемо і курям однесемо, хай курочки поїдять кукурузки. Ну, а машину треба ставити зараз швидко на місто, бо, ну, надо так. Ставимо зараз машину на місто, та і все. Продав кукурузу тонну, получается, по 8 тисяч. Вам як така ціна? Мало? Дешево? Пишіть, коментуйте. І, кстати, чим більше коментів, чим більше мені тоді переглядів. Так що так і справи. Продав по 8 тисяч. Ще осталося, не знаю, може, ще щось буду продавати. То теж по такій ціні буду продавати. Ну, коротше, вже на мішок на слідуючий рік кукурузи заробив. Ну, звісно, я цього казати нічого не буду. Скажу: "Батько, ти сам там набирав". Класно. Вміряв я Кажу, ти давав там цей. Де він брав отсюда з цього газона молоть. Та молоть свиням. Скажу спихнути, брав пару раз та й кажу, десь ділося. Короче. Класна штука. Куном підвісив. Отакі ваги ми купили. Раз набрав 800, ой, 480, а другий раз набрав 400, ой, 500, 520, бо вже забуваю трошки. Старий вже стаю. Ну, короче, така ціна. На пшеницю теж кажуть по 8 тисяч. Не знаю, наверное, надо пару тонн продать, пока опять батька не буде. А що робить? Кажу, іноді йому дай гроші, він не дає грошей. Ну, а що, приходиться чимось викручуватися. Хтось скаже, що нельзя так робити. Ну, може, комусь нельзя, а мені можна потихеньку під шумок трошки заробити коштів. Ще осталося нам два огородика скосити. Ми тоді підсчитаємо, скільки осталося у нас кукурузи. Щось продамо. Ну, буду продавати десь по такій ціні. По пшениця теж по такій самій ціні, по 8 тисяч. Ну, я думаю, вона буде дороже. Ну, не знаю, яка ситуація далі буде. Так що, отакі справи. Так що, а ви пишіть, сімка, кажуть, ціна там от 21 тисяча, а там зависить від аналізу. Який аналіз, така тоді, чи більша ціна там, короче. Ну, по-разному. Так що то таке. Я думаю, не знаю чого. Хоча казали, дивився в Тіктокі якогось там цього. Та цих, що перекупи, ті, що їздять, скупляють, то кажуть, що піднялася ціна в Одесі там по 28 тисяч, це з ПДВ, а за налічку по 21. Понятно, будуть удержувати, бо ми їздили тут трошки з другом, каталися по рибалки, то соняшника в нас стоїть дуже багато. І ще щось не косять, не знаю, чого вони його не косять, може, у людей нема куди його складати, чи немає як. Якби отак от. А там не знаю. Спрашували, що робить, чи здавати. Я не знаю, що його робити. Його якби і невелике кількість цього соняшника. І чи буде далі ціна, це теж питання. У нас тут теж є нюанси трошки.
А зараз, короче, надо на місто поставити машину та цей швиденько убрати свої сліди, щоб батько, а там скажу, що виїжджав. Та блін, скажу, щось треба було, щось придумаю, щось знайду таке. Щось придумаю, що йому сказати. Скаже, що виїжджав газоном. Та щось знайдемо, що йому сказати. Головне, щоб він нічого не поняв і ніхто не доклав йому, що я такий, що я можу в нього щось іспулити. А то таке. Ось така кучка вже осталася, бачите. Та і все. Надо ще пару тонн продати, і буде бімба. Так що так от. Пишіть, коментуйте. Всім пока. Пишіть, яка у вас ціна на соняшник, на все остальне. Цікаво. Цікаво теж узнати, яка ціна в кого, що по чому. Курточку чуть не порвав. Так що, ну, що ще? Ячмінь я не знаю по чому. Ячменя в нас немає. Опадів у нас немає. Сходів пшениці в нас немає. Та і все. Не знаю, що далі. Посіяли пшеницю, вже скоро кінець ноября. А в нас опадів так і нема. Другі там не можуть скосити соняшники, кукурудзи. А в нас немає ні опадів, немає нічого. Ну та. Далі подивимося, що воно буде. Пшеничку вкинули, дасть Бог, може, колись підуть опади, може, щось та й зійде. Сьогодні похолодало. У нас морозець сьогодні був, теж опять. Ну, коротше, погода така якась непонятна. Вчора, хоча вчора десь під утро трошки моросив дощик, таке воно і не пиляку не прибило ніде нічого. Ну, коротше, не сильно важно така погода у нас. Дивлюся других блогерів, там дощі йдуть, то ще щось, а у нас немає ніде нічого. Так що всім удачі, миру, головне миру і здоров'я. Ну і терпіння нам. Все, всім пока.